Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 4038-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 191 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 28, 12, 30, 35, 8. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8970 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 50, 34, 16, 59, 46, 36, 22, 55, 24, 66, 7, 60, 37, 49, 80, 31, 58, 75, 25. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7823 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 8, 3, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 3, 3. Бережіть себе, все буде Україна!